Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці української літератури. Сьогодні ми продовжуємо вивчення творчості Михайла Коцюбинського і його повісті «Дорогою ціною». Тема нашого уроку – вічний тип шукача правди, втеча Остапа і Соломії з кріпацької неволі як протест проти будь-якого насильства над людиною, проблема волі людини та можливості її здобуття. Михайло Коцюбинський у своїй повісті «Дорогою ціною» зумів прославити бунтарський дух українського народу, який ніколи не хотів бути робочою худобою для панів. Українське селянство, за словами автора, готово було дорогою ціною заплатити за волю, воно не запліснявіло в неволі, не втратило живої душі, сподівалося на визволення. Мрію про волю передавали із покоління в покоління, закликали до втечі від панів у ті місця, де хоч дорогою ціною можна здобути бажану волю, а ні полягти кістками на вічний спочинок. А тепер звернімо увагу на проблему волі людини та можливість її здобуття у творі «Дорогою ціною». Твір написаний тисяча дев'ятсот першого року, коли в Україні пожвавився революційний рух і боротьба за волю розгорнулася з новою силою. Героїчні події минулого, до яких звернувся письменник, пробуджували в його душі сучасників приспані прагнення до волі. Чарівним називає письменник слово «воля». Це слово, що передавало найпозитивнішу мрію народу, розпалювало кров і в Остапа. Він бунтував, нагадував і іншим кріпакам, що пора вже висунути шию з панського ярма. Герой утікає на вільні землі. У тридцятих роках минулого століття в Україні посилюються протести кріпаків та селян проти жахливих умов життя. Вони спалювали садиби панів, вбивали своїх господарів, їх управителів, навіть виступали зі зброєю проти царських військ. Саме про цей складний період розповідає у своїй повісті Коцюбинський. Життя його було пов'язане з селянством. Письменник порівнює кріпаків із волелюбним, знесиленим туром, на шию якого було накладено ярмо. Однією з форм протесту проти кріпаччини була втеча від пана, і саме на початку двадцятого століття це явище набуло масового характеру. Дорогою ціною здобувалася воля, право на щасливе життя. Саме на цьому й наголошує письменник у своєму талановитому творі.
Незважаючи на труднощі і поневіряння, Остап зберіг любов до волі. Щоб це підкреслити, Коцюбинський в епілозі змальовує вітер, наділяючи його рисами живої істоти. А відомо, що вітер саме у народній творчості – це символ волі. Прагнення до волі, самовіддана боротьба за неї, мужність, відвага – найголовніші риси героїв твору. У цих образах втілено волелюбність українського народу, який ніколи не міг змиритися ні з пануванням іноземних загарбників, ні з пануванням своїх поміщиків. Переходимо до роботи з текстом повісті «Дорогою ціною». Звертаю вашу увагу на цитати, які підкреслюють головну мрію життя ліричного героя твору – бажання волі. А ліричний герой – це волелюбне українське селянство, що тікало від панщини. Дух українського селянства письменник визначає епітетами вільнолюбний, неспокійний, а пісню, яку він співав про волю, чарівливим акордом. Образи Остапа та Соломії. Коцюбинський у образах Остапа та Соломії показав узагальнений образ кріпаків, які тікали за Дунай у пошуках кращої долі. Зуємо образ головного героя повісті «Дорогою ціною» Остапа. Це людина, яка виховувалася на героїчних традиціях предків. Змалку він заслуховувався розповідями столітнього діда, який ходив у Січ, а потім різав панів в Умані. Ці чарівні слова розпалювали кров у хлопця, будили в його уяві картини вільного життя. Вирісши, Остап побачив, що пани перетворили народ на худобу, побудували свій добробут на злиднях і горі кріпаків. Сміливий і волелюбний юнак закликає селян висунути шию з панського ярма. За це пан називав його бунтарем, гайдамакою, похвалявся з живого шкуру здерти, віддати в рекрути. Герой ненавидить рабські душі, його бере злість на тих людей, що як воли покірно тягнуть ярмо неволі. Остап вирішив покинути рідний край і втікати на вільні землі по той бік Дунаю. Герой не самохідь утік з України, недоля вигнала його на чужину. Саме про це свідчить його настрій, коли він опинився за Дунаєм. Йому зробилося весело і легко. Та хоч і вирвався від пана Остап, але ще багато злигоднів довелося йому зазнати у пошуках волі. Під час першої спроби переправитись через Дунай Остапові і Соломії не пощастило. Вони ледве не потрапили до рук сторожових козаків. І, переборюючи величезні труднощі, нелюдську втому, Вони все ж таки переправились через Дунай. «Бодай ти запалася, триклята країна з твоїми порядками», – гукнув Остап, опинившись на чужому березі. І ніби у відповідь на це з другого берегу пролунав постріл і тяжко поранив Остапа. Герой не боїться смерті, він хоче жити, бо світ такий красивий, бо йому хочеться глянути на сонце, побачити світ Божий, людей, обняти Соломію. Він виявляє величезну силу в боротьбі за життя, хворий повзе, шукає виходу з плавнів. Зворушує Остапа вірність у коханні. Особливо глибоке співчуття викликає вже старий самотній Остап, що вслухається в розмову вітру. Зовнішній вигляд Остапа змінюється залежно від умов і віку. На початку твору це стрункий і міцний парубок з чорними очима, орлиним носом і темним молодим вусом на засмаглому обличчі. Коли Остап був поранений, його молоде обличчя немов прив'яло. Наприкінці твору ми бачимо героя сивим дідом. У нього кудлаті брові й мутні очі, що дивляться в простір, а усмішка розсуває зморшки. Мужність, відвага, волелюбність, готовність до боротьби, ніжність у ставленні до Соломії, вірність у коханні, любов до життя – такі основні риси Остапа. Мужність не покидає його ніколи. Ні тоді, коли він закликає народ скинути панське ярмо, ні тоді, коли він відважується на тяжку і рисковану втечу, ні тоді, коли йому тяжко пораненому, безсилому доводиться віч-навіч зустрітися з голодним вовком, і ні тоді, коли він вступає в нерівну боротьбу з турецькою вартою. В епілозі розповідається про тяжкий життєвий шлях Остапа. Людям, які заходять до його халупки, він показує збасаманений синій хребет, де списаний, як він каже, його життєпис. Оце ззаду пам'ятка від пана, а спереду, між ребрами, маю дарунок від москаля. Кругом латаний. Дорого заплатив я за волю. Гірку ціну дав. І ще хотілося б звернути увагу на символічний підтекст назви твору. Головні герої заплатили найвищу ціну за волю, за бажання щасливо жити, ціну життя. Однак своїм коханням вони довели, що щирість та самовідданість здатні подарувати людині хоча б невеликі, але такі бажані краплини щастя, дати сили для боротьби. Їх почуття увійшло у вічність і стало основою моральної стійкості. В кінці уроку хотілося б, щоб ви відповіли на дані питання і зробили певні висновки для себе. Поставте на паузу, запишіть ці питання в зошит і дайте письмову відповідь.
Домашнє завдання. Перше. Скласти цитатний план характеристики образів Остапа та Соломії. Друге. Написати твір роздум на одну з тем. Перше. Чи не надто дорога ціна волі героїв повісті Коцюбинського? Друге. Якби Соломія не загинула. Третє. Як я розумію поняття «вільна людина»? Дякую за увагу. До побачення.